В каструльки грибов. Нормально. Гриби жаряться. <clears throat> Натерла кабачка. Ось такого гарного. Посоліла. І тут зараз сок пускає. Взяла картоплю, теж зараз на тертку натру. Ось такі оладки в мене кабачково-картопляні. Цибулю натерла, картоплі натерла. <clears throat> Дивіться, скільки соку. Отжимаю і перекладаю до картоплі. Кабачки і картопля, і цибуля в мене вже разом усе. Я зараз <clears throat> перемішую гарно, але не однією рукою. Вбиваю зразу яйця вслід. Солю, перець не буду, бо і так не можна дихати, то так, соль, добавлю муку, добавлю куркуми трошки. І все. Все, я все перемішала. Мука тут у мене є, посоляно добре. Пергаментна бумага, олії. Думала <clears throat> робити оладки, але буде тут їх багато, не влізуть усі у деко. То я вирішила таке запекти, да й будемо їсти. А таке буде як макар, тільки тут з кабачками. Ну, а що ж, треба щось же придумляти сметанкою. Я сметанку купляла вчора. І буде, я думаю, що буде добре. Ну, можна було ті два яйця розмішати з майонезом, і то так, як я роблю, лаваша заливаю. Але всі слабі, не хочеться майонезу того, поки достаточно, вже їли. То я так розбила яйця. І отак хай запікається. Включила духовку на двісті градусів. Воно потерте, швидко приготовиться. Можна було б зараз сюди вон ті гриби жарені покидати, але я думаю, що вони так лучше їх з'їдять, жарені грибочки, чим будуть у цьому. Ну, а хто хоче, можна шар тоненько і туди, і наверх. От. Що хочете, можна. Можна фантазувати. Можна ще й сиру натерти, в кого є достатки, щоб купити. Ну, так живемо. Кожен придумляє, щоб нагодувати сім'ю. Хто як може. Ой! Миска моя впала, щось не знаю сама у мойку.
Ось такі ділишки в нас. О, зараз до кінця викину. Все, відправляю в духовку, хай печеться. Все. Блюдо моє спеклося. <clears throat> Я тільки виняла з духовки. От воно таке. Прижарилось, дивлюсь, ще не пригоріло, ні, жовтеньке. Рум'яненьке таке. <clears throat> Хай трошки охолоне, да поріжу на кусочки. Да сметанкою можна буде їсти. Може, я трошки його більше і перепекла, але хай буде. Як бабка колись мати заставляла у печ, і весь день вона стояла, і нічого страшного. Воно навіть, мабуть, гаряче буде різатися хорошо. Трошки остине проте потім. Так, пройшло півчаса. Думаю, ще тепленьке, але не знаю, як це назвати. Запіканка. Але можна різати. В ручки не пече. Дивіться, яка вона красивенька. Бачите, просто, простенько. І є що поїсти. І гарно пахне. І дуже швидко. І все таке класне. Не пережарене, олії небагато. О, бачите, яка смакота.